Ну і так, друзі, 8 вересня, 14:54. Вийдемо в ефір. Знаходимося зараз в Ладижині. Встали десь в 10. Заходимо в Ладижині на міському пляжі. Коло Ладижинської ТЕЦ. Заварили собі піщу богов. Зараз вам покажу, така є тема. Пища богов. Ну, всі знають, що таке пища богов. От. Така пища богов. <laughs> Ну, трошки на подсосі ми, ну нічого. От. Те, що хотів сказати. Та встали десь в 10, блін, спали, коротше, тут парковка така. Для інвалідів, правда. Ну, у нас в нашій країні ніхто нічого не виконує, паркуються всі, хто хоче. Ну, неважливо. І знаходиться лікарня Ладижинська. От. Та стали в 10 чи в пів десятого, здається, встали, якщо точніше. От. Ну, поки прохолоне трохи, бо гаряче також хлібать. Та встали вночі, блядь, хтось гупав мені в ці, блядь, у вікна. Коротше, вчора двіж тут був у них, тут військові, в общем, може військові. А я спросоння вночі, ну, знаю, можливо, може в 3 ночі, я так на телефон не глянув. Мене так було впадло спускатися реально з курника. Не хотів я це робити, ну, типу, я вже роздуплився, як вони відійшли. Ну, вряд ли, що це були ТЦКшники, це таке. Якщо всього бояться, то навіщо тут, блядь, жити в цій Україні? Та підійшли, а там жіночка на вході. Короче, сходили до них в душ, в лікарні там у них. Тут у них шахтери якісь. Коротше, Ладижин наша ряба, вінницька птахофабрика. А везли вчора ж ті ворота на біогаз. А біогаз — це якби їхня станція, яка обслуговує, ну, коротше, цю птахофабрику. Наша ряба, простими словами. Та й думали, вчора загуглили, що неподалік Ладижина в Тульчин, до Тульчина 40 кілометрів. Є палац Потоцьких. Думали поїхати сьогодні, але зараз я вже не хочу нікуди їхати, 40 кілометрів. Хотіли спитати у своєї шефки Володимирівни, ну, сьогодні неділя, написала, і вона не побачила, то видалити повідомлення, та й не хочу я їхати. Якщо їхати, треба туди заходити, воно до 18 години. Сьогодні неділя, може бути закрито, тому що з 85-го року В цьому палаці знаходиться Тульчинське училище культури, коротше. І ну, не факт, що мене пустять всередину, щоб там познімати. А так з надвору знімати, може там, можливо, навіть на територію мене не пустять. Ну, з надвору, може, на територію пустять, походить, пофоткати, там, познімати відоси. Но, ну, блін, я не знаю. Коротше, відмінили цю всю фішку. Треба, ну, тут на Ладижин же ж, може хто знає, що через Ладижин Південний Буг, річка протікає. Ми вибрали річку. Постоїмо на річці. І не знаю, може поїдемо. Зараз подивимося тиск в колесах, підкачаємо колеса, щоб все було чітко на завтра. І зганяємо в АТБ. Ну, то лишимося в Ладижині, то я думаю, не сильно смертельно. Іншим разом побуваємо в тому палаці. Можливо, я так вам розкажу за палац Потоцьких. Тут відос зніму. Та й вибрали будемо коло машини. Та може, можливо, зніму відос по машині. Огляд. Кому цікаво буде, не знаю, кому не цікаво. Кому не цікаво, друзі, відпишіться просто. Ну, типу, кому цікаво дивитись мої відео, то дивіться на здоров'я. Просто ми тільки почали і знімаю на цей телефон. Ну, буває труситься, буває, коротше, неудобно, буває. Ну, тільки от неділю ми, считай, в середу виїхали, вже сказати, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. То це у нас 5 днів ми в трасі. Грубо говоря, да, неділю відпрацювали. Коротше, якось буде, я думаю. Добре, будемо їсти харч богів. Ну, заїхали в центр Ладижина. Таке прикольне містечко, реально. Ну, все на цій, блядь, на нашій рябі тут все тримається. Аби нашої ряба не було, то такі от дома. Я так розумію, їхня центральна площа, фонтан. Тут АТБ. Повинно бути, да, тут. Запаркувались там. Не знаю, подивимося. Та вирішили не їхати в той Тульчин, ну реально, туди їхати годину. Зараз уже без 15 4, це я там буду в 5, а воно до 18. Буду в Ладижині.
Чилить. Опа, ну тип. Малий впав з велика. Ё-моё. Жесть. Такі кущики, бачите. Нормас. Ну так, да, і прапор. Прапор же ж повинен бути в будь-якому случае. Запаркував, зараз зайдемо, друзі, в АТБ щось купимо поїсти. Бо я на нулях. Я вже аванс взяв 1000. Не знаю, будем казати їй, мабуть, завтра чи післязавтра візьмемо ще 1000. Бо наша ряба, наша ряба. Все робить наша ряба. МХП у них такий типу. Як воно правильно? МХП. Все МХП робить. АТБ. Та що це з відео? З фокусом херня. Не знаю, що щось подивимося.
Повертається в бюджет країни у вигляді податків.
Хліб є. Щас треба, блядь. Сковородки нема. Ну, давай зварим яйця. Короче, може візьмем, а може ні. Та я завтра спитаємо гроші, блядь. Просто на чому ти ж олія є, на чому жарить? Смажить нема на чому, друзі. Я не взяв пательню. Пательню. Сука, не. Ну, як АТБ, в принципі. Так, добре. Як махаєш телефоном, тоді пропадає з фокусу. Бач? Ну, Xiaomi Redmi 13, то що ти? Що ти з нього візьмеш? В принципі, камери вони однакові, блін, кругом. Добре, до зв'язку. Якось буде.
Ну і так, друзі, знайшли мені завантаження в Жмеринці. Є варіант їхати через Немирів, Вінницю. Ну, я не хочу там блокпости. Можливо, будуть. Ну, я коротший маршрут, поїдемо по Вейзу вже. Бо я такий принциповий, хочу по iGo тільки їздити. Я щось не можу поки вдуплить в цей Next Gen. Ну, вона мені не дає. Ну, хоча можна там змінити буде на короткий маршрут. Зараз по шляху. Жмеринку, та потім стягнуть на Черкаси, мабуть, та в середу я поїду все-таки в Кроп вирішувати свої питання, тому що зараз, друзі, на дорогах стоять людолови. І людолови на розвитку. Якщо ти з ними вступаєш, ну, якщо ти по закону починаєш їх катати, то ніхто тебе, вони тебе відпускають. Ну, наприклад, навіть візьміть ту саму Конституцію, візьміть дві статті, стаття 3, стаття 65 і все. І не дай Бог вийти з машини. З машини, ну, я думаю, блядь. З машини не треба виходити. Ні в коєм разі. З машини не виходьте, блядь. Не виходьте з машини. Блокуйте двері, блядь, закривайте вікна. Я не знаю, там і через полувідкрите вікно з ним спілкуйтесь, блядь. Бажано ще знімати їх на камеру, якщо вони починають тебе, блядь, пресувати. От і все. Як тільки ти ці всі дії робиш, ну я якби кажу так, як я, наприклад, зробив у Кропивницькому. Ну, у мене там почата комісія, але вони доїбались за те, що, блядь, чому я, блядь, так довго, коротше. Ну, що вони хоч. Давай ми випишемо тобі повістку, ти поїдеш. Та, ну, блядь. Я просто відмовився, не вийшов з машини і все. На тому розмова закінчилась, мене пустили далі. То, ну, моя порада поки така. Можливо, якщо я щось буду знати ще, то я вам все у відео скажу, як і що. До зв'язку якось буде. Їдемо завантажуватися, нам тут 150 кілометрів, 3 години їхати. Можливо, через цей палац Потоцьких і проїдемо. От, бачите, як воно. Ну, я думаю, це забігти туди швиденько можна буде. Пару фоток зробимо. Може, відос якийсь запілимо. До зв'язку якось буде.
І так, друзі, 9 вересня, це я вам річку Південний Буг знімав зранку, 9:25. Стоїмо на міському, знову ж таки, пляжу в Ладижині. Та хотів трошки поговорити про Ладижину з вами, поки я тут. Мені поки завантаження шукають, поки є час. Так, що ж почати? Ладижин, Ладижин, Гайсинський. Місто, коротше, яке знаходиться в Гайсинському районі. Засноване 1260 роком, ну дуже давно засноване. Таку має історію. Правда, ну, з приводу якихось архітектурних пам'яток або історичних, то воно не може нічим таким похвастатись. Більше, може, археологічними пам'ятками. От. Ну, не знаю, що такого, що вам ще розповісти. От, стою коло Ладижинської ТЕЦ. Можна сказати, найбільша ТЕЦ в Україні. Що тут у них ще? МХП, агрохолдинг. Ну, такі по підприємствам. Вінницька птахофабрика, всі знають. Наша ряба. От, мабуть, це, коротше, два таких великих підприємства, які годують місто. Ну і дають роботу людям. Хотів трішки по історії пройтись. Якщо 1260 рік засноване, тому це в 15 столітті, то це було, коротше, якби місто Брацлавського воєводства. А брать далі, наприклад, часи Козаччини, то ну, якби то місто переходило тут з рук в руки. Якби якась така, ну я не знаю, така, так воно розташоване було, мабуть. Ну, коли було Брацлавщина, Брацлавське воєводство, то місто було, ну тут якби була дерев'яна фортеця всього лиш. Чого я за це заговорив? Тому що поруч з Ладижином, десь 40 кілометрів, знаходиться Тульчин. Там уже палац Потоцьких, там більш, ну там є на що подивитися, ну цей палац, наприклад, навіть Потоцьких. <coughs> Це вже вам архітектура. Ну, і тут це місто, от, Ладижин, переходив з рук в руки. І, наприклад, якщо взяти часи Козаччини, там часи Богдана Хмельницького, визвольну війну, цю 1648-1654, то на Ладижин просто переходив то до козаків, то до турок. І Магомед IV, ну це вже правління не Богдана Хмельницького, Богдан Хмельницький просто зайшов сюди, зайняв місто, вирізав поляків. І євреї тут, до речі, євреї також є, там невеликий відсоток етносу євреїв. І він їх просто, ну ті, що не згодились прийняти православну віру, він їх вирізав. Ну всі знають про Хмельницького, що він з євреями. Можливо, нам євреї мстять за це, за минуле, за історію. Не знаю, ну не будемо сходити теми. І далі ж був Дорошенко. Хмельницький передав булаву Дорошенку, Петру Дорошенку, гетьману. І Дорошенко лишив тут нікого такого мурашка у фортеці 5 тисяч козаків. І на фортецю йшли турки. Це вже у нас, що у нас? Це у нас виходить 17 століття, середина 17 століття десь, або друга половина 17 століття, тому що після смерті Богдана Хмельницького був там Юрій Хмельницький, його син, його вбили в Молдові, і правив, був гетьманом Дорошенко. Неважливо, він залишив тут Мурашка. Мурашка це відбив цей напад турків і що? І перший напад, другий напад прийшли ще вони, але, типу, Магомед цей четвертий послав свого сина Іслам-Гірея, але Мурашко його просто взяв в полон, коротше, і щось чи вбив, чи що. Ну, це так, це доба козаччини, це так. Якщо 1260, то це, ну, така хороша історія, якщо поколупатися, то. Ну, але таких, щоб щось тут було, тут, ну, тут вали є у них такі, як нагадують, що тут була фортеця Ладижинська. От. При Совку, ну що Совок? Совок, не знаю, добу Совка, що тут було, я так не вичитав. Що Совок оце ТЕЦ тут побудував Ладижинську, Ладижинська ТЕЦ. Ну, ми якраз коло неї стоїмо.
Та й все, в принципі. Ну, Південний Буг. А до Вінниці десь 114 кілометрів, до Гайсина теж кілометрів, може, з 30. В общем, знаходиться між Гайсином і Тульчином. Десь отак, орієнтовно. Ну, залізнична станція нормальна. Ну, коротше, воно таке більш. Починалось воно із совка. Совок тут, ну, будували промисловість, ну, таке більш-менш. Це ТЕЦ. Промисловість пішла після совка, я так розумію. А так до в совку тут, ну, нічого, в принципі, такого і не було. Ну, як? Ну, річка, що лежить на південному Бузі. І що ще? Синява річка маленька. Ну, якось так. Етнічний склад: українці, росіяни. Якщо брати. Росіяни також тут. Та росіяни кругом, в принципі. Ну, я так думаю, доповідь завершив вам. Ну, це так, коротко. Тому до зв'язку якось буде. Південний Буг, друзі, Південний Буг. Там от дамба чи плотина. Плотина. А? А. Вчора люди були, хотіли покупатися, але вода вже холодна, реально. Ну, зараз дознімаю вам. Прісна вода. Хотіли покупатися, але вона холодна. Та ну тут і грязна вона вже така. Таке. Ну, такий Південний Буг в Ладижині. Дамба. Такий пляж, бачите. Тут от, не знаю, якась ресторація. Я так не ходив, не дивився. <coughs> Вчора на банані там люди хірячили.
По Бугу. Десь на ту сторону так ширина, я не знаю. Нормальна ширина. Я ледве його бачу. От глибина мені цікава яка. Добре, друзі, до зв'язку. Якось буде.